Запрошують на ніч у Львові. Від п'ятниці до неділі можна буде потрапити на незвичні екскурсії у темну пору доби. Уночі відчинять свої двері музеї, храми підземелля, кабінет міського голови.
Зважаючи на ситуацію в країні, зважаючи те, що кожному з нас, можливо, зараз більше, більше потрібно миру та духовності, в нас ніч у Львові матиме такий самий акцент, як і в липні місяці, це буде ніч духовності та миру. Будуть відкриті усі релігійні конф... храми усіх релігійних конфесій, які є в нашому місті. Також будуть відбуватися екскурсії найстарішими храмами Львова.
Таку акцію влаштують у восьме, втім і цього разу зможуть здивувати відвідувачів новими об'єктами і екскурсіями. Вперше глядачі потраплять в навчальні заклади, обсерваторію і лабораторії Львівської політехніки, аудиторії Українського католицького університету. Відкриють дійство у п'ятницю концертом Наталки Половинки у храмі єзуїтів. Одночасно у дворику ратуші розпочнеться вулична вистава театру «Воскресіння» про довоєнний Львів. Для участі в екскурсіях треба лише зареєструватись на сайті «Львів Тревел». Попередню ніч у Львові відвідало більше двадцяти тисяч осіб.